Це ж оці грибуть. Так, і картка пораза, карта порада нам для лівого берега. Чесність, четвірка. Тут ще йде така, як суди, бачите? То я хочу вам сказати, що люди, незважаючи на все, незважаючи на те, що е, така ситуація з нашою владою, більшість наших людей все ж таки чесні люди і діляться, і діляться всім з іншими людьми. Ну, ось такими молодці. Так що, що я ще можу сказати? Бачите, у нас тут і сила випала, і фортуна. Традиції, просто традиції. Прекрасно, не буде у нас якихось таких е- проблем з цими. Дуже сподіваюся, що не буде у нас ударів. Хоча та двійка, я її пам'ятаю, вона випала в першому розкладі в загальному. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Якось всі останні показали, що все буде більш-менш нормально. Все, карти показали, люди, я вам все розказала. Ось. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. Буду робити зараз розклад на наші мости на тиждень, я обіцяла.